На дворі стояло літо тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. У повітрі пахло порохом. Гітлерівська Німеччина нарощувала військові потуги та готувалася до війни. Водночас на тлі невдоволення міжнародної спільноти значно поліпшилися стосунки між офіційним Берліном і Москвою. Радянська преса більше не пише про німецьку загрозу. Своєю чергою фашисти пропонують співпрацювати на рівні партійних структур. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року між фашистською Німеччиною та Радянським Союзом укладено пакт про ненапад. Його текст одразу надрукували газети. Однак про додатковий секретний протокол ніхто не здогадувався. Його оприлюднили лише по завершенні війни. Підписаний Молотовим та Ріббентропом документ передбачав поділ Європи між Німеччиною та Радянським Союзом. На мапі, яку окреслили підписанти, незалежної України не було. Загалом до початку Другої світової війни українські землі входили до складу чотирьох держав – Радянського Союзу, Польщі, Румунії та Чехословаччини. Тоді як українські націоналісти ставили собі за мету об'єднати всі етнічні території в одну незалежну державу. З початком війни геополітична ситуація в Європі різко змінилась. Тому представники ОУН вирішили використати цей шанс, щоб здобути незалежність для України. Ось біля цього маленького балкончика, що на другому поверсі львівської Старувки, щодня зупиняються екскурсійні групи. Це місце зажило слави тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого. За вісім днів після початку Другої світової війни один з провідників ОУН Ярослав Стецько проголосив акт відновлення української держави. Цей державницький порив одразу підтримали в інших населених пунктах. Незалежність України проголосили в Перемишлі, Станіславові, нині Івано-Франківськ, Тернополі, Луцьку, Рівному, Житомирі, Хмельницькому, Дніпропетровську та Миколаєві. Реакція німецької верхівки на такий рух окупованого населення була миттєвою. Провідників ОУН Степана Бандеру та Ярослава Стецька заарештували і депортували до Берліна. Багатьох інших бандерівців німці просто розстріляли. Це був відчутний удар по діяльності ОУН. Уцілілі члени організації йдуть у підпілля та акумулюють сили для збройного повстання проти німців.
Ряд джерел і захоплених нами документів свідчить про те, що, незважаючи на масові репресії німців серед оунівців, зокрема серед прихильників Бандери, ті не тільки не згорнули своєї роботи, а навпаки, перейшовши в підпілля, значно посилили її. Встановлено, що ОУН поширила свою діяльність на всю окуповану територію України. У всі області У Р С Р ОУН відряджає своїх емісарів, створює підпільні організації, склади зброї. Офіційною датою створення збройного крила ОУН Української повстанської армії вважають жовтень тисяча дев'ятсот сорок другого року. Лави повстанців поповнюються чимраз новими добровольцями. Окрім ідеологічних міркувань, до активного спротиву людей спонукає терор, який застосовують до мирного населення як німецькі солдати, так і війська Ен Ка Ве Ес.
Я ще такого дитинства не бачив. Прийшли, обкружили село, вивозити людей, так? І прийшли до мене, до нас додому, мене не було, батька забирати, і то ще вивозити. А батько вперше ні. Він витягнув пістолет, раз, раз, два, дві кули дав, забив і все. Застрелив на місці.
Гасла «Свобода без совєтів і німців» та «Геть Гітлера і Сталіна» неабияк підтримувало населення Західної України. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році загони УПА змушені воювати вже на два фронти. Збройне протистояння з німцями почалося взимку. У місті Дубні загони армії провели вдалу спецоперацію. За товстими стінами в'язниці фашисти утримували бойовиків УПА, а також тих, чиї риси обличчя бодай трохи нагадували про єврейське коріння. Тоді повстанці відчинили двері всіх, без винятку, камер. Про деякі антифашистські спецоперації ветерани УПА згадують навіть із гумором.
Приходить той німець, привозить його, заходить в той будинок. В будинку побув він минут п'ятнадцять, так, бо годинників не було, ми так правильно рахували минут п'ятнадцять. Після цього він виходить з того будинку, мов на собі таку, такий халат великий, такі унти на собі, на ті от, здоровий мужчина такий, заходить туди до себе, ми говоримо, а значить передає всю Німеччину, то є станція, значить він звідси там має рацію і передає. Німці тільки відійшли, а він виходить, з ними гір-гір-гір поговорив, вони пішли, а він заходить в той будинок. Я говорю, ви мене прикриваєте, і я туди. Заходжу в будинок, заходжу в той будинок, відкриваю тамбір. Нікого нема. Відкриваю другі двері, а він сидить, а то туалет. Я його зашив рот і вперед.
Навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбуваються перші бої УПА з регулярними частинами радянської армії. У період безкомпромісної боротьби по обидва боки фронту в Україні визрів ще один конфлікт. Цього разу українсько-польський. Бійці армії Крайової не уявляли повноцінної польської держави без Волині. Як наслідок, постраждали десятки тисяч цивільного населення – українців та поляків.
І ми коноплі вириваємо, знаєте, ті вже одні вириваємо, другі остаються, ті коноплі. А йдуть наших вже бандерівців, хлопців, йдуть, певне, з вісім душ. Ну і мама з нами. І кажуть: тьотю, добрий день, добре здоров'ячко. Там між вами поляків нема? Мама каже, ні, нема поляків, тут тільки мої дівчата, якийсь чужий заглядає в коноплі. Ми тако присіли, трошки приховались, а вони, він заглянув, але чужий, а якби свій, а був застав тих дві польки, то були б нас усіх постріляли.
У той час радянські війська активно наступали. Останній населений пункт України від фашистів звільнили у жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Відтоді в УПА поменшало фронтів, але кількість ворогів лише зросла. Радянське керівництво почало перекидати досвідчених фронтовиків на боротьбу з партизанами, однак ті часто знаходили спільну мову з вояками УПА.
Спочатку, коли йшла війна, до сорок п'ятого, до травня місяця, так, то ми вели боротьбу тільки із ен ка ве де. Так? Пізніше, коли війна завершилася, прийшлося тоді з більшою небезпечною силою, тому що навіть фронтовиків кинули проти нас, проти УПА. І прийшлося, дуже тяжко йшла боротьба тоді. Все одно не <clears throat> відмовилися ті фронтовики, що вони не, не хочуть. Ну, йшли на пузі, проповзли, як вони кажуть, з Берліна до, з того Сталінграда до Берліна. І не хотілося їм, звичайно, були такі випадки, що прочісували лісі, там, бачать, якийсь стрілець нас заховався, він ще його копнув ногою, сховаємо в чобіт, щоб не... Ти мене не стріляєш, я тебе не стріляю. Так?
Конфлікту між УПА і радянськими військами чи радянською армією як такого не було. Не було того конфлікту. То, що ен ка ве де, війська ен ка ве де, війська внутрішніх справ воювали, вели боротьбу проти нас, так, це факт, це всі знають, це так було. І як десь там попадали, що одні на другими, зустрічалися одні з другими, зав'язувався бій, то як одні, так і другі воювали. Бо не воювати, значить, не будеш ти стріляти, тебе застрілять.
Щоб виправити ситуацію і остаточно очистити територію України від повстанців, радянське командування вдається до великої блокади з першого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по десяте лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Тоді, згідно з архівними матеріалами, до західноукраїнського регіону підтягнули півмільйона солдатів, переважно війська ен ка ве ес.
Щоб дискредитувати повстанців серед місцевого населення, силами контингенту створили численні групи перевертнів. Вони перевдягалися у форму УПА та знищували мирне населення. Я колишній солдат спецгрупи ен ка ве де, яка під маркою бандерівців у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок п'ятому роках організувала масові вбивства людей на Тернопільщині. Я часто чую в снах крик чотирирічного хлопчика: «Не бий мого татка!» Він вирвався з рук нашого старшини, укусивши його за палець. Старшина ухопив хлопчика за ніжки і з усього маху вдарив об стіну головою. Я за той час